В пользу активности и э, высокого уровня работы вашей службы свидетельствует и тот факт, что э, многие государственные даже чиновники через определенный срок э, приходят к вам и устраиваются к вам э, на учет в центре. Ну, допустим, самый последний пример – это бывший мэр Ужгорода. Вот. А скажите, пожалуйста, кого еще из известных таких или э, необычных личностей вы устраивали на работу?
Ну, якщо, якщо вам говорити, то багато дуже перебували у нас на обліку, нічого страшного немає. Це нормальна о, специфіка людей ставати, я вам скажу, якщо говорити, і голови обласних рад стояли, і заступники губернатора стояли, Одарич Попович Михайло, який знову працює в державній службі, і той же і Данчо стояв, і бувший народний депутат, і багато їх стояли. І коли подивились, сказали зовсім інше бачення, коли прийшли сюди. О, це бар'єр, а також Тетяна Шаповалова, начальник податкової, зараз заступник начальника податкової служби області, у свій час стояли. Теж, тобто, розумієте, я вам скажу за мою битність, навіть два попа стояли. О, це психологічний момент любої людини, яка весь час працювала, і коли говорять, що в центр зайнятості, а в народі, як говорять, біржа, вона давно не біржа. Тому що біржа тоді була, мала вузький спектр соціальних послуг. Зараз дуже широкий спектр. Я вже сказав, що ми працюємо зі школи. То чому? Тому що коли працюємо з роботодавцем, тим більше, що в Закарпатті дуже багато будемо різних підприємств сумісних з іностранним капіталом, да? О, і ми розуміємо, щоб заставити, будемо говорити, іноземця платити високу зарплату, таку, не таку б хоча б як там, але більшу, ніж середньомісячна в галузях економіки, для цього треба доводити, що у нас високий рівень, будемо говорити, наших фахівців. І він дійсно високий, тому що в світі, якщо ми дивимося попитом, користуються люди з нашими професіями і поїжджаючи за границю, вони завжди знаходять роботу. Але там аспект дуже другий соціальний, що сім'ї залишаються без батьківського піклування чи без материнського, тобто виховання дітей. От де треба, треба в нас створити, щоб ці сім'ї виховувались, будемо говорити, в ячейки сім'ї діти, і які б не думали, що тільки можна там заробити, а треба розвивати свою економіку, свої технології в цьому плані. Тому о, нічого не бачу в цьому страшного, що становляться на облік і дивляться люди, і де-то шукають роботу, і, можливо, хто-то знайде, хто-то собі далі восстановиться там же на роботі. Але Заодно скажу, що треба цей бар'єр перебороти і просто йти. Це нормальне життя. Це не то, що радянські часи, тоді на це мало зверталось уваги, бо я вам приклад простий приведу. От дивіться, в прошлому році за цей період ми одного інваліда працевлаштували. Коли почали активні заходи проводити, в цьому році ми за цей період вже двадцять інвалідів працевлаштовані. Працюємо от буквально на днях ще пару чоловік вже працевлаштується інвалідів. Тобто зростає сама не тільки повага, але інтерес до служби зайнятості тим, я думаю, що ми відкриті. Я не закриваю це, це факт, бо завжди я говорю любим і нашим спеціалістам, я постучу, у нас колектив дуже хороший, дуже хороший колектив. О, і ми вже працюємо, я скажу, як єдиний організм, як є часовий механізм, що в нас заміняємось друг друга. Ми відкрито можемо говорити незалежно від наших посад, директора чи спеціаліста, друг другу в очі правду. Розумієте? А чому? Тому що ми відпрацюємо механізм надання послуг. І я завжди говорю своєму колективу кредо таке, треба бути людиною. Ці посади тимчасові. Я завжди говорю, що дивіться, дивимося, що робиться в Україні. Навіть президента хочуть зняти кожен день, да? Смішно. Але воно факт є такий. Так і тут. Це тимчасове все. Але коли людина приходить, ми повинні подумати, що б ми хотіли отримати, яку послугу від нас, що б для того. І з людиною говорити. Зачасту багато людей, шістдесят процентів приходить, вони не знають, що хочуть. Говорять, що ви мені зарекомендуєте? Я говорю, що б ви хотіли вперше. Тобто, треба створити ту мотивацію, щоб людина осознала, що вона хоче, що вона може в суспільстві, і разом з нею знайти. Тобто ми сприяємо, надаємо інформацію першу. І в законі написано, що заставити ми не можемо людину піти робити. Да? Але є випадки, які, допустим, є підходяща робота, по їй все спеціальності, де навчали, людина відмовляється. Що в таких випадках? Отут є необґрунтованим і скорочення йде виплати. І це без обід повинно бути, тому що я розумію, що коли о, дійсно людині треба підходящу роботу, чинників багато є, я на це йду. І особливо і стараємося допомогти. І навіть на курси відправляємо, якщо людина, і багато людей приходить, спасибі, говорить, особливо, навіть як вспомнив в кризовій навіть ситуації, коли з вищою освітою хлопець шукав півроку. Він потім зайшов, говорить, спасибі велике вам. Я півроку тут бігав, шукав, тим більше тоді жорстче було, що кожну неділю, там чуть ли не кожен день треба було бігати. А ну, говорить, я за півроку знайшов ту роботу, яку я шукав собі. Оце вже є результативність. Тому о, то, що стає, люба людина має право, незалежно від того, мер, не мер, для нас не інтересує. Для нас інтересує, що людина стає в пошуках роботи.
Спасибо большое.
Да.